Всем привет! Мы будем играть в P U B G. И мене загружається. Ай. Всем поняли. А. Все, я, я загружуся. Я когось уб'ю. А не, не, не. Ще я не був вона ж. Вона не вбивається. Це справжні ігроки или боти? Це боти? Ні?
Good luck, mates.
Ілля! Реально, а я хочу поменять, мне уже надоело, дети. Всем. Хорошо, мы начинаем играть.
Артем, ты не один здесь.
Тихо, я тут иду. Все. Я играю, играю и начинаем.
Не разговаривай.
Сейчас три, два,
Вітаю, дуже приємно.
один.
Ласкаво прошу.
Мы я это снимаю.
Дякую. Вас
І ноль. Ну, поки що ми не попригаємо, все випригаємо.
А у вас велика родина. Так він нас.
А вже ж, хвала Богу.
Парашута нема.
Мої батьки розлучені.
Так ми парашута немає.
Здрастуйте, я будь ви дружину Архангельську.
Тільки не в річку, то не не в річку.
Хоча вона ще не вийшла за нього заміж.
Що вижив.
Просто досі ніякого весілля не було.
Ага.
А як?
Річка це саме жорстке.
Але одружимося, коли народжу.
Хтось вже.
Як це можливо? То ви живете під одним дахом?
Звісно, що ні. Я прийшла з вами познайомитися.
То батьки розлучилися. Мама пішла, тато покинув і ти лишився з татом.
Тільки щоб не в річку.
А вже ж.
Та ні. Ну, усе геть не так. Я і так був тут. Я зростав в цьому домі, а потім усі інші прийшли сюди.
Маєток дуже великий, і в нас тут постійно з'являються якісь нові люди.
Тут домик есть. Завжди оці.
Хто тут тільки не жив.
І ви.
Що я?
Це колишня дружина покійного дядька Іфакат.
А, мої співчуття. А ви вже не вийшли заміж і зберегли вірність чоловікові.
Нема ботів.
Молодець. Так. Так, ну звісно.
Багато оцих.
А цей мій дракончик небога нашої Іфакат.
Куда, куда, куда?
Серпіль.
Це наша Хатучага.
Ага.
Ага, тобто тьотя, тьотя, я її частіше так називаю. Вона не моя тьотя, а моєї колишньої. Пані Хатуч. Пані Хатуч.
А це ще як? То ти живеш з тіткою колишньої?
Звісно, живу, але не зовсім так. Просто вона дідусева дружина.
Пояснюй трохи швидше. Дуже приємно.
І мені теж.
Так, берем фонарики.
Добрий вечір. Здрастуйте. Здрастуй, доню.
Чому я не знаю.
Може, ви маєте якісь побажання?
Пушки беру.
Ні, не хвилюйтеся. Та дрібниці. Ну, тоді ходімо до столу.
Патрони берем.
Прошу вас. Прошу. Сюди, дідусю.
То все.
Не зрозуміло, хто ким тут є.
Беремо це краще.
Тут є хоч хтось нормальний.
Можливо, ми будемо нормальними. Прошу. Іди, Люба.
Візьми це.
Добрий вечір.
Дякую, ти глянь.
Ось просто.
Я навіть скучила. Нарешті приїхала. А ти хто?
Мінус наший.
Хто це там? Злодій? Злодій? Що ти тут робиш? Що ти робиш? Грабіжник! Грабіжник! Злодюга!
Тихо!
Іди сюди!
Та відчепись!
Ти думав, вдома нікого нема? Вдома нікого нема?
Мама?
Що там таке?
І хто ти? Звідки ти? Ти чого тут? Чого тобі, грабіжник? Га? От злодюга, йди сюди. Ти думав, що хазяїв немає? Грабіжник!
Тихо!
Не чіпай мене!
Годі!
Не смій! Не смій! Не чіпай мене!
Годі! Годі, кажу, не бий мене, пусти мене!
Я схопила його, бо він стежив за вашим домом.
Ви що собі дозволяєте?
Гюльгюн, ради Бога, скажи їй, скажи їй. Вона мене не слухає, я їй пояснюю, але вона мене не слухає.
Та це мій небіж.
Що таке?
Хвилинку, хвилинку.
Так.
Ти був одружений з небогою пані Хатуч?
Я не... Звісно, але ж не з небожем. Я з його дочкою був. Це просто мій колишній тесть. І ще він мій колишній тато Казим.
Тато?
А це хто?
Це командор Ільяс. Якщо дасть Бог, мій наступний тесть. Командор Ільяс Казим Ага.
Тут усі аги. Боже, боже.
Одружуєшся?
Я одружуюсь, одружуюсь. А ви що тут робите? Чого ви прийшли? Де ви тут взялися?
Це твій тесть? Шановний, я всім відомий Казим Шанли, Казим Ага. Теж можете мене так називати, пане Ільяс.
Пане Ільяс, я присягаюсь, відповідаю за цього гарного хлопця. Я ще ніколи таких не бачив. Фантастична людина. Я б сказав, ідеальний зять. Слова, вчинки, повага до старших. Він справжній друг. Я таких іще не бачив. Мені ще такі чесні хлопці не траплялися. Беріть його, пане Ільяс, справді беріть його собі, беріть, ідеальний зять.
Пані Хатуч, а ви нам нічого не поясните? Чи вже і так згодиться? Я не буду пояснювати, Іфакат. Твоя небога вже тут живе, і мій небіж тут живе.
Що тут такого, Іфакат? Не розумію, чого втручатися. Ти забрала найкращу кімнату, до того ж, це дім моєї дочки. Я захочу, вона вас всіх прожене звідси.
Як це так? Дім належить твоїй колишній?
Він належить їй, а ми сплачуємо їй за оренду.
Це правда, раз на місяць платять п'ятого числа, ніколи не запізнюється, клянуся.
Це ж якась ганьба. Може, ще й вона зараз сюди прийде?
Годі, діду, годі, спокійно.
Та яке спокійно, збирайте свої речі, ми вже йдемо. Швидше.
Стій, Ільясе, а як же дівчинка?
А ти не починай, іди.
Хвилинку, я можу все пояснити.
Але...
Діяре, зачекай хвилинку, ми можемо поговорити?
Ти що, мене не зрозумів?
Чекайте, хвилинку, зрозумів, зрозумів. Діяр, прошу, давай поговоримо, прошу, хвилинку.
Добре, Ільясе, хай діти поговорять.
Я теж маю що йому сказати. На хвилинку, прошу.
І не довго.
Діяр, я дуже перепрошую, я такого і уявити не міг. Чому так сталося?
А що ти собі думав? Її тітка живе тут. Батько спокійно сюди приходить, як до себе додому. Та й маєток її. Ви разом працюєте. Сейран у твоєму житті куди не глянь. У тебе ніяк не виходить забути про неї.
Добре, добре, я знаю.
Ти розумієш, чому я не хочу, щоб ви бачилися?
Ну, звісно, годі. Я якось з цим розберуся. Як розберуся, не знаю, але розберуся. Обіцяю тобі.
Я скажу, як ти розберешся. Посадиш її перед собою і скажеш, що більше не хочеш з нею бачитися. Хоча ні. Забери це.
Діяр, спинися, не треба, благаю, зачекай, зачекай, благаю, не роби так.
Годі, забери. Коли поговориш з Сейран і скажеш, що більше ти не бачитимешся з нею, тоді я знову візьму в тебе цю каблучку, ясно?
Пане Ільяс, опустіть вікно, пане Ільяс. Так, я її кохаю. Та це мої рідні. Їх не викинеш і не проженеш.